Послухай, ти коли-небудь відчував, що ти щось не можеш зробити? Що ти в чомусь обмежений, що ти в чомусь, ти, ти не маєш стільки, скільки потрібно. В нашому житті завжди будуть люди, які від нас щось будуть хотіти. Чоловік чи дружина щось хоче, діти все хочуть, понімаєте, робітники хочуть, начальство хоче, в церкві всі щось хочуть, батьки щось хочуть, всі щось від нас хочуть. І ти іноді думаєш, люди добрі, від, відчепіться. Ти їм даєш, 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 а вони кажуть, це як крихти. Діти виростають і починають казати, ти мене не долюбив, ти мені не досказав, ти мені не додав, а ти дав все, що ти міг. Послухай, якщо ти своєю силою хочеш нагодувати людей, ти будеш просто розчарований. Ти не можеш нагодувати людей своєю силою. Неможливо долюбити людей своєю силою. Неможливо іноді обставини в житті своєю силою змінити. Але якщо ти дозволяєш Ісусу через тебе любити, цього достатньо. Дозволяй Ісусу через тебе діяти, цього буде достатньо. Дозволяй Ісусу через тебе говорити. Може, іноді немає часу, може, іноді твої фінанси дуже скрутні, можливо, в тебе немає що дати, але якщо ти це даєш Ісусу, цього достатньо.